Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже смачну ягідку, яку полюбляють і дорослі, і малі. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Звичайно, це полуниця. Росте полуниця на грядках, низенько, на зелених стебельцях. І щоб гарний був врожай, за нею треба доглядати. Полуниця – це солодка та смачна ягідка червоного кольору, яку можна їсти свіжою або додавати до різних страв та десертів. Схожа вона на маленьке сердечко, можливо, тому її всі так люблять. Уявіть собі, на кожній полуничці є близько 200 насінинок. Розташовані вони на зовнішній стороні ягідки. Перед тим, як стати ягідкою, полуниця цвіте білими квіточками. А який приємний аромат вона має! І нагадує він нам про теплі літні дні. Ця ягідка не тільки смачна, а й дуже корисна. Містить багато вітамінів, особливо вітамін С, який допомагає нам залишатися здоровими. Полуницю можна додавати до йогурту, додавати до каші, робити з неї варення або їсти просто так. Їжте на здоров'я! Смачного вам!